Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і в цьому відео поговоримо про картку Юніора для дітей від 6 до 17 років, яку вам пропонує ПриватБанк. Переваги цієї картки для батьків – це можна контролювати всі витрати дитини за допомогою інформування або у виписці за карткою в Приват24, швидко і зручно поповнювати картки Юніора в будь-який час через Приват24, а також термінали самообслуговування чи регулярним платежем. Можливість оплати в магазинах. Дитина може оплачувати сама всі товари з можливістю придбати для себе бажане. Безпека зберігання грошей, блокування картки в разі втрати і збереження коштів у повному обсязі. Встановлення ліміту на зняття коштів. Можна робити зручні платежі. За допомогою картки можна поповнити рахунок мобільного телефону, оплатити товари і послуги в інтернеті. Є окремий Приват24 для вашої дитини. Користуючись цією карткою Юніора, дитина вчиться заощаджувати свої кошти, керувати ними і може брати участь у захопливих конкурсах. Як отримати безкоштовну картку Юніора? Давайте розглянемо. Вам треба завітати до найближчого відділення ПриватБанку з дитиною або без неї і надати свідоцтво про народження дитини. Допускається свідоцтво, яке видане не в Україні. Також податковий номер дитини, електронний паспорт, ID-картка обов'язково для дітей з 14 років. Картка Юніора прив'язується до батьківського рахунку або рахунку опікуна. Тому ви повинні бути клієнтом ПриватБанку, якщо ще ви як батько або мати або опікун ще не маєте послуг даного банку, то вам треба звернутися, по-перше, особисто. Діти з 14 років можуть оформити картку самостійно, маючи при собі всі необхідні документи, вище зазначені. Є інструкція, сайт буде в опису до цього відео, щодо різних сервісів, які є від ПриватБанку щодо користування карткою Юніора. Вартість оформлення і перевипуску 6 карток на рік не тарифікується, більше ніж 6 карток 100 гривень буде послуга коштувати. Оформлення картки з фото буде коштувати 50 гривень. Оформлення картки з індивідуальним дизайном, картка з індивідуальним дизайном миттєва, тобто своєчасно, швидко робиться, 99 гривень. Картка з індивідуальним дизайном з фото буде коштувати вже 149 гривень. Оплата товарів і послуг у торгових точках та інтернеті не тарифікується. Оплата карткою на рахунок юридичної особи, платіж по Україні 1%, мінімум 3 гривні.
Максимально 1000 гривень за рахунок власних коштів, плюс 2 гривні, якщо переказ у голосовому меню. Це щодо тарифів по картці Юніора. Щодо картки Юніора, то дитина може бути спокійним за безпеку власних грошей, а також ви як батько-мати теж будете спокійні, адже ці гроші надійно зберігаються на електронному гаманці банку. Щодо консультацій, то ви можете звернутися на гарячу лінію ПриватБанку 3720 безкоштовно з мобільного, а також в онлайн-чат у застосунку вашого смартфону, звернувшись до представника ПриватБанку. Будьте здорові, всього найкращого!